Прогноз погоди в Україні з двадцять третього по тридцяте червня. Очікується нестійка погода з коливаннями температури повітря, дощами та поривчастим вітром. До кінця червня в Україні переважатиме досить мінлива погода з нерівномірним розподілом температури повітря та короткочасними дощами. Синоптичні умови сприятимуть надходженню вологого повітря із заходу та південного заходу Європи. Тому дощі подекуди виявляться значними, часом у супроводі шквалистого посилення вітру та граду. Найтепліша погода прогнозується у південних областях країни та на Закарпатті. Тут окремими днями стовпчики термометрів можуть досягати позначок плюс тридцять - тридцять п'ять градусів по Цельсію. На решті території країни температурний фон в цілому буде відповідати кліматичній нормі. У понеділок, двадцять третього червня, вночі у східних, південних, Дніпропетровській та Полтавській областях, вдень на Сумщині, сході Дніпропетровської області, на Харківщині, Приазов'ї, в Криму та на Донбасі очікуються дощі, грози, місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В інших регіонах без опадів. Вітер у західній частині змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. В горах Карпат південний, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. В інших регіонах вітер північно-західний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від восьми до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень на заході від двадцяти двох до тридцяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс тридцяти двох, на півночі плюс дев'ятнадцять - двадцять два, в центрі плюс дев'ятнадцять - двадцять чотири, на півдні плюс двадцять - двадцять вісім і на сході плюс сімнадцять - двадцять два. У вівторок, двадцять четвертого червня, вночі та вранці у західній частині та на Житомирщині, вдень та ввечері також у північних, центральних та східних регіонах країни пройдуть короткочасні дощі з грозами. В окремих пунктах можливі град та шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. У південних областях без опадів. Вітер західної чверті сім-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні очікується в межах від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. В денні години на заході плюс двадцять два - тридцять, на півночі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. В центрі від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На півдні від двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів по Цельсію. І на сході плюс двадцять - двадцять п'ять. У середу двадцять п'ятого червня вночі у східній частині України, вдень у північно-західних областях, крім Закарпаття, Франківщини та Чернівецької області, очікуються грозові дощі. На решті території країни без опадів. Вітер західної чверті сім-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від десяти до двадцяти градусів тепла, Вдень на заході плюс двадцять три тридцять, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі плюс двадцять двадцять шість, в центрі плюс двадцять три двадцять вісім, на півдні плюс двадцять сім тридцять чотири, на сході плюс двадцять два двадцять шість. У четвер, двадцять шостого червня, на більшій частині території України очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вночі та вранці на лівобережжі країни пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний, на заході чотири пориви десять метрів за секунду, на решті території країни вдень вісім пориви шістнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від дванадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять три тридцять, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, в центрі плюс двадцять двадцять шість, на півдні від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти градусів тепла і на сході плюс двадцять двадцять п'ять. У п'ятницю двадцять сьомого червня у західних областях, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях очікується нестійкий характер погоди. Пройдуть грозові дощі. Вдень місцями сильні зливи, град та шквали сімнадцять двадцять два метри за секунду. На решті території України без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Вдень на лівобережжі північно-західний сім чотирнадцять метрів за секунду. На правобережжі нестійкий п'ять дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. Вдень на заході від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На півночі від двадцяти до плюс двадцяти восьми. В центрі плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні плюс двадцять сім тридцять чотири, на сході плюс двадцять три двадцять сім. У суботу, двадцять восьмого червня, протягом доби, часом місцями по країні пройдуть короткочасні дощі, місцями грози та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Вітер переважно північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. Вдень в горах пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять двадцять, вдень на заході плюс двадцять двадцять сім, на півночі плюс двадцять два двадцять шість, в центрі плюс двадцять чотири тридцять, на півдні від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла, на сході плюс двадцять п'ять тридцять. У неділю двадцять дев'ятого червня в Україні мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. Вдень та ввечері пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс дванадцять двадцять, вдень по країні плюс двадцять три тридцять, на півдні плюс двадцять сім тридцять три. І в понеділок тридцятого червня мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. Вдень та ввечері пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс дванадцять двадцять, вдень на заході від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів тепла, на півночі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, в центрі та сході плюс двадцять два двадцять сім і на півдні плюс двадцять шість тридцять три.